Ксенія – мати першокласниці. Розуміючи, що скоро літні канікули і діти гулятимуть на вулиці, долучилася до тренінгу. Тут батькам розповіли, як правильно доносити дітям правила безпеки під час літніх канікул.
Дуже цікаво, я для себе дуже багато відкриваю, особливо те, що не тільки ті правила, які ми вчимо, а і те, як нас переводять з однієї теми на іншу. Ми тільки що говорили про серйозні теми. Через 5 хвилин нас вже перевели, ми вже можемо посміятися, поспілкуватися. Через 5 хвилин ми знову говоримо про важливі теми. Це сприймається краще, тому що якщо я буду просто сидіти і говорити, як треба поводитись, то через 10 хвилин вона вже буде в іншій кімнаті.
Всі спікери проводили тренінг в ігровій формі.
Виступають 5 спікерів. Теми різні. Це інтернет-мережа і її застосування, це вибухонебезпечні предмети, це дорожній рух. І якщо дитина наодинці вдома, це електрика, побутові прилади.
Батьки безпосередньо, коли рухаються, наприклад, на червоний сигнал світлофору, да, переконуючи дітей, що зараз автомобілів немає і це є безпечно, це ти власним прикладом показуєш, як не можна робити. Тому що коли поруч не буде мами і тата, дитина так само робитиме, коли йтиме сама через цю ж саму дорогу, так само на червоне світло світлофору, і ніхто не знає, чи це буде їй в цей самий раз безпечно. Тому треба прививати батькам оці важливі правила і власним прикладом демонструвати дітям важливість дотримання правил дорожнього руху.
Такі курси проводять не вперше. Раніше їх викладали лише дітям. На цей раз для батьків учнів молодших класів.
Батьки – наші партнери, завжди є і будуть. І ми проводимо зустрічі з батьками. Нещодавно була така зустріч, ми теж обговорювали різні питання стосовно підсумків навчального року. І сьогодні теж зібралися з батьками для того, щоб проговорити, як правильно подати дітям інформацію стосовно поведінки під час літніх канікул.
Ознайомитися з тренінгом можна й онлайн. Аби подивитися його, необхідно звернутися до школи, в якій навчається ваша дитина.